Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. У Горлівці бойовики захопили закинуту шахту «Комсомолець», пишуть очевидці в Фейсбуці. Тим часом цієї ночі біля Краматорську українські силовики знищили військову базу терористів. А політолог Акари вважає, що на сході України йде війна люмпенів та нелюмпенів. Про це та про інше у цьому випуску «Блогосфери». Отже, щойно з'явилось повідомлення про те, що в Горлівці озброєні люди захопили покинуту шахту «Комсомолець». Про це пишуть очевидці в Фейсбуці. Жодних подробиць цього захоплення не повідомляється, пишуть лише про те, що цей факт стався, про цю подію. Тим часом у Краматорську цієї ночі українські силовики зачистили замасковану військову базу терористів. Нагадаю, що днем раніше біля Краматорську загинуло 7 українських військовослужбовців, десантників, які потрапили в засідку до бойовиків. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов сьогодні повідомив про те, що вночі під Краматорськом в межах антитерористичної операції повністю знищена замаскована військова база терористів. Сьогодні ж вночі також атакований та знищений укріпрайон у межах міста Слов'янськ, заявив Олександр Турчинов, і повністю зачищена від терористів п'ятикілометрова зона навколо телевізійної вежі, яка транслює українське телебачення на місто Слов'янськ, Краматорськ та інші райони Донецької області, заявив Турчинов. Ця телевежа знаходиться на горі Карачун, і саме бій за цю гору, бої за цю гору були визначальними біля Слов'янська. Артем Шевченко пише на своїй сторінці в Фейсбук про те, що відбувалося на цій горі Карачун. Сегодняшняя боевая операция спецназа Управления госохраны Украины на горе Карачун, там, где телевышка. Первые 2 дня гвардейцы и десантники из-за постоянного огня противника, который обнаглел настолько, что оборудовал долговременные огневые точки и окопы в непосредственной близости, перемещались только пригибаясь, прячась от пуль и снарядов. Группа спецназовцев УГО, высадившись на двух вертолетах на горе, провела зачистку местности, вступив в боевое столкновение. Результат: противник выбит из занимаемых позиций, зона безопасности расширена до 5000 метров в радиусе от телевышки. На ней реет украинский стяг, гвардейцы и десантники ходят в полный рост, не прячась от огня противника. У спецназовцев УДО один легко раненый в ногу смог выйти из боя самостоятельно, написав Артем Шевченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Тим часом голова Комітету виборців України Олександр Черненко повідомляє про те, що вранці озброєні автоматами казаки, вірніше казаки, захопили окружну виборчу комісію номер 109 у Красному Лучі, це на Луганщині. Нагадаю, що Олександр Черненко заявляв про те, що можливі захоплення окружних виборчих комісій напередодні виборів 25 травня на сході України, і з цим потрібно щось робити. Говорив про це Олександр Черненко. І от маємо наслідок. Бойовики захопили окружну виборчу комісію на Луганщині. Андрій Парубій, секретар Ради національної безпеки та оборони, який також перебуває в зоні проведення антитерористичної операції на сході України, опублікував фото в своєму Фейсбуці і написав, що старший син міністра оборони Михайла Коваля Володимир служить Національній гвардії України. Його підрозділ з перших днів бере участь в антитерористичній операції. Тут вони зустрілись на передовій, батько і син, міністр і солдат, захищаючи Україну, пише Парубій. В українській блогосфері під час ще проведення Євромайдану, вже після того, як почалася антитерористична операція на сході України, блогери дуже часто закидали політикам та міністрам про те, що, мовляв, їхні діти не хочуть іти захищати Україну. І от маємо приклад, коли син міністра оборони Михайла Коваля служить на сході України. Це знайшло дуже великий відгук в українській блогосфері. Люди позитивно сприймають цю інформацію. Зорян Шкіряк пише про гроші, які збиралися за допомогою СМС для української армії. Він вважає, що, в принципі, тих грошей, які зібрано, було б достатньо, щоб забезпечити найнеобхіднішим українських військовослужбовців. Нам увесь час розповідають, що наша армія погано оснащена, пише Зорян Шкіряк у Фейсбуці. Питання до Міноборони. Куди пішли 121 мільйон гривень, що переслали українські громадяни Збройним силам? Далі. Всі кандидати у президенти залишили заставу у розмірі 2,5 мільйони гривень. Кошти повертаються тільки двом кандидатам, що війдуть у другий тур. Отже, застава 21 кандидата не повертається. І, як підрахував Зорян Шкіряк, із заставних грошей можна було б направити на Збройні сили України 173 мільйони гривень, пише він, разом з грошима, які надіслали громадяни до Збройних сил України через СМС. Прикинемо, скільки якісних бронежилетів, приладів нічного бачення, ПЗРК, новітньої стрілецької зброї можна було б закупити на ці гроші. Я вже мовчу про долю 7 мільярдів гривень, що місяць тому виділив Кабмін на Збройні сили України. Цікаво було б дізнатись про долю цих коштів. Питання є, відповіді нема, пише Зорян Шкіряк. Тим часом низка відомих міжнародних засобів масової інформації запустили спільний проект про вторгнення Росії в Україну. Він називається Ukraine Disc і має хештег перед цим словосполученням. Ви можете в Твіттері знайти сторінку цієї З цього проекту. Він поки що полягає в маркуванні новин про вторгнення Росії в Україну хештегом відповідним, і найважливіші новини з'являються в спеціально створеному твіттер-аккаунті. Можете погуглити, знайти цей твіттер-аккаунт. Тим часом Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», який дуже активно висвітлює події на сході України і дуже багато повідомлень проходить через його інформаційну групу, написав про те, що вважає, що частині російських журналістів, які зараз працюють на сході України, ну, мали б бути оголошені, частина журналістів мала б бути оголошена персонами нон-грата, оскільки вони мають акредитацію Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки, а відповідно діють в інтересах терористів, як написав Дмитро Тимчук. Що він пропонує? Перше, пише Дмитро Тимчук, российских журналистов, проводящих подобную деятельность, объявлять персонами нон-грата и высылать из страны. Второе. Задерживать представителей российских СМИ, которые представляют аккредитацию от организаций, на сегодня уже имеющих правовой статус террористических Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики, а равно входящих в их состав террористических структур, инкриминировать им участие в террористической деятельности. Третье. Организовать проведение единой аккредитации для обеспечения деятельности всех журналистов, работающих в зоне проведения антитеррористической операции при штабе АТО. Ось такі пропозиції вніс Дмитро Тимчук, і він говорить про те, що ці пропозиції він також надав керівникам держави. Будемо чекати рішення, оскільки інформаційна війна для України є не менш важливою, аніж проведення антитерористичної операції. Андрій Окара вважає, що на сході України насправді йде війна люмпенів та нелюмпенів. Таку думку він висловив в своєму блозі на Facebook. Він пише: «Все, что происходит в последние месяцы в Крыму, на Донбассе, в Одессе и иных регионах Украины, это не противостояние этничных великорусов и этничных украинцев. Это не противостояние русскоязычных и украиноязычных. Это не противостояние москвоцентричных и киевоцентричных граждан. Это не противостояние противников и сторонников ЕС и НАТО. Это даже не конфликт тех, кто считает нынешнюю власть легитимной, и тех, кто называет ее киевской хунтой. Это глобальная, тотальная, беспощадная война люмпенов и нелюмпенов. В принципе, именно это основной общемировой конфликт современности, конфликт между людьми с различными антропологическими установками и характеристиками», вважає Андрій Окара. Ну і Евеліна Слободянюк, відома піарщиця, написала в своєму блозі На кореспонденті відповідь Євгену Гришковцю. Євген Гришковець – це російський письменник, відомий театральний діяч і актор. Він написав про те, що, мовляв, Україні та Росії нема чого ділити, бо Україна і Росія дуже подібні між собою. І насправді те, що між нами відбувається, це велике непорозуміння, тому що ми ледь не одна держава. Евеліна Слободянюк написала, що насправді наші держави різні і ми різні. Когда вы говорите, что в Украине воруют так же, как и в России, то льстите нашей власти. Когда наша власть попыталась донаглеть до уровня вашей, то мы ее тотчас снесли. Теперь по поводу нашей с вами неразрывности. Общая граница в 2000 километров – сильный аргумент в ее пользу. Но территориальная близость не гарантирует ментальной. Честно признаться, в последние месяцы возникает желание построить между нашими странами китайскую стену и опустить железный занавес, написала Евеліна Слободянюк. І Дмитро Корчинський, лідер братства, вважає, що насправді вся влада в Україні має належати сотникам. Ось так до такого висновку він дійшов. Микола Гоголь, пише він, мав предка гетьмана Гоголя. Цей останній був надзвичайно послідовним в впровадженні українського свійського сенсу. Він двічі присягав на вірність турецькому султану, тричі на вірність московському царю і вісім разів польським королям. Україна ґрунтується на сотниках. Сотники забезпечують її славу і силу. Сотники мають це вирішувати. А гетьмани, прем'єри, президенти всі як один Гоголі, пише Дмитро Корчинський. Сергій Миронов, лідер фракції «Справедлива Росія», написав в своєму твіттері: «Воля народа – высший закон. Уважаем и признаем результаты референдумов. Это не сепаратисты, террористы голосовали, народ». Ну і в одному з наступних твітів він іронізує над Олександром Турчиновим. А Турчинов в Киеве в клетчатом пиджаке. Коровьев должен обидеться. Не по сеньке шапка, а по шапке все равно получит. Фарс и трагедия, написав один із лідерів фракції «Справедлива Росія», російський політик. Андрій Малигін на своїй сторінці в ЖЖ вивісив фото зображення Кончіти Вурст і Навального. Це зображення висить на Садовому кільці у Москві. І він написав, що оперативно работают. Ну, бачите, в Росії є дві проблеми, очевидно, це Вурст та Кончіта Вурст та Олексій Навальний. Михайло Жванецький пише дуже, дуже оптимістично. «Страдания – это удобно», він пише в своєму твіттері. Вот почему многие люди предпочитают именно их. Счастье требует усилий. Ну і на сам кінець фотожаби, які традиційно ми показуємо В наших програмах. Фотожаби присвячені останнім подіям. Серед основних героїв фотожаб Віталій Кличко, бачите, який начебто образив Лесю Оробець, вірніше члени його команди, які змусили тервиборчком зняти з перегонів Лесю Оробець. Між іншим, пишуть офіційні засоби масової інформації про те, що начебто відновило реєстрацію Лесі Оробець на київських виборах. Ну, Путін був і залишається героєм номер один. В Кончіта Вурст — це Поклонська, Наталя Поклонська була, прокурор самопроголошений в образах Кончіти Вурст Путін, Янукович. Це Рінат Ахметов, бачите, який начебто не має жодного стосунку до Донецької Народної Республіки. Між іншим, вчора найбагатша людина України заявила про те, що він жодного стосунку не має до сепаратистів, виступає за єдність України. Власне, на цю хвилину у мене все. Зустрінемося з вами вже в 15:35. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі.
Здається, Сергію, Кончіта Вурст так боляче наступила на російський якийсь мозоль в душі російського народу і якось так відреагував величезний російський народ. Чому? Чому так? Євробачення, там якийсь конкурс, ну.
Росіяни дуже образливо це сприйняли як ляпас, тому що насправді вони шаленіють від того, що якийсь там чи то жінка з бородою, чи чоловік у сукні. Вони не можуть зрозуміти, хто це. І, звичайно, для них це такий образ, на який вони показують. От бачите, якщо ви хочете в Європу, всі будете як Кончіта Вурст. І ті мужики, які мають бороди, одягнуть сукні, а ті жінки, які мають сукні, змушені будуть відростити бороди. Хоча насправді, ну, Європа так вирішила, Європа так вибрала. Ну, що ж з цим поробиш? Лише росіяни говорять про те, що вони готові організувати щось подібне до Євробачення. Вони вже заявили про те, що вони хочуть соціальну мережу Чебурашка. Ну, тепер вони ще хочуть крокодила Гену або Шапокляк, конкурс пісенний Росії організувати.
Сергій Руденко і огляд блогів з приводу Кончіти. Бачите, як вдало попрацювали іміджмейкери. До речі, про іміджмейкера будемо говорити в нашій наступній студії. Професіонал буде у нас Марія Піон. Дочекайтеся.